В питанні легалізації правого сектора, добровольчого українського корпусу, якраз посилити свою обороноздатність, а не зробити так, щоб викликати ще якусь, ну, ризик, принаймні, збройної опозиції?
По-перше, я не погоджуюся, що є якісь ультиматуми, що хтось кого хоче розганяти.
Про це пишуть.
Це не, це не так.
Про це.
Е, тому що добровольці, ви знаєте, це є серце наших Збройних сил, це є серце нашого опору, і, звичайно, їх треба зберегти. Чому момент саме сьогодні? Я вважаю, що ми маємо використовувати кожну хвилину для того, щоб посилювати нашу обороноздатність. І наскільки я знаю, і батальйон «Донбас», і ДУК «Правий сектор», вони відводяться не тільки для переукомплектації, переоснащення, а й для того, щоб, скажімо так, організаційно стати сильніше. Я розумію, чому Дмитро Ярош висловлює певну тривогу. Чому? Наприклад, тому що є багато командирів у нього, які дуже сміливі люди, які мають бойові нагороди, які е, пройшли горнило боїв, і вони не мають, наприклад, військової освіти, чи вони там не мають е, певного статусу для того, щоб займати посади. Але вони в бою довели, що вони ці посади не тільки мають право займати, вони обов'язково мають їх займати. Тому тут я погоджуся з ним, що, мабуть, треба створювати реально, і ми будемо підтримувати це, законопроект, який дозволить саме таким добровольцям, які пройшли бої, які довели, що вони є реальні командири взводів, рот, батальйонів, навіть якщо в них немає військової освіти, вони мають право займати цю посаду.